Те, що у нас тут є? Дозволити розширене відстеження конверсії, тому що ми не просто з вами конверсію яку-небудь там налаштували, а ми сюди додали ще функціонал РВК, тобто передачу емейлів телефоні, але емейл у вас зазвичай не задається, телефон так. І оцей блок items з ID Price Quantity для чого? Для в майбутньому звітів по крос-сейлам. Не знаю, чи потрібна вам зараз на цьому етапі інформація, але моя задача віддати таку готову інструкцію, з якою ви потім, ага, почув крос-сейли, де заходить, раз, два, а у вас вже дані зібрані. Тобто, щоб вам було зручніше, умовно, в майбутньому, правильно? User data в нас передається, взагалі супер, все ідеально, красиво. Є єдине, що дійсно я трішки впустила цей момент, ми зараз з вами поправимо ID Merchant Центру. Бачите, ID продавця. Можете, в принципі, його взагалі не передавати, він ні на що не впливає. Ну, тобто, може його оставити пустим, а можна звідси його взяти, ID-шничок, і вставити його сюди, зберегти. Країна Фіду, мова Фіду, можете додавати, можете не додавати. Тут, в принципі, в цьому масиві даних єдине, що дуже важливе, це оцей набір даних, який я вам кажу. Ну, user provided data в нас є, все є, все зберегти. Не забудьте завжди опублікувати ваш контейнер, бо будете без нічого. Така дуже типова помилка, начебто все налаштували, а нічого не працює. Так, що ми з вами тільки що зробили? Ми з вами створили, дивіться, створили Google Tag Manager.